Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Де би я не була, я завжди з собою, і куди би я не їхала, беру колоду карт. Тому що такий час, що активність подій, які відбуваються за ними, просто не встигаєш слідкувати. Лунають заяви звідусіль, ну то там, то там побачу про те, що Україна, значить, війна в Україні може закінчитися в 24-му році, 24-му році, от прям. І вже Зеленський з Трампом, типу, домовилися, десь лунають такі заяви на якихось каналах. І я зразу передивляюся тут же, чи насправді домовились, що це може бути. Вибачайте, на балконі тут сижу зараз у друзів. <clears throat> Можливо, якісь звуки будуть, але я думаю, вони нам не завадять подивитися. Значить, перша карта випала, я питаю, може закінчитися війна в цьому році? Колесо фортуни говорить, що ну, нестійка ця історія. Оте, що така заява, я би не стала їй сильно довіряти, тому що може так крутнутись, а може так крутнутись. Все залежить від того, хто хитріший в цій ситуації. Тут іде якась потужна політична гра. Ну от стосовно закінчення війни я не побачила. Завжди взагалі колесо фортуни, це кажуть, що продовжує крутитися ситуація. Скажімо так, є якісь таємні домовленості. Можливо, тут, до речі, знаєте, яка історія? Тут щось, як мені Кримом фонить. В Криму будуть якісь активні дії, поранення Криму. Тобто, може, ми й будемо щось святкувати. Чи це може підірватися якийсь Крим, ну, чергово, про Кримський міст? Можливо, але тут не про вибух. Тут швидше про якусь домовленість. Можливо, домовляться, що Крим буде контролювати три сторони. Про це також говорять в СМІ. Я чула, що є така ситуація, а я про це говорила дуже-дуже давно. Я завжди казала, що в Криму буде три сили. Як це може виглядати, про що можуть таємно домовитися? Росія, Україна, якась європейська незалежна там, чи я не знаю, ну, тобто ще якась організація. Ну, тобто, щоб Крим контролювали троє. Оця може бути історія. Але дев'ятка мечів – це карта безпорадності, це карта діагнозу, це карта невирішення проблеми. Це навіть не десятка мечів, щоб поставити на цю крапку. На цьому крапку. І от я запитала, чи закінчиться війна в 24-му році? Колесо фортуни говорить, що ще ні. Сімка мечів про таємні домовленості, які йдуть, можливо, навколо Криму. Це часто ще європейська якась держава, але одним словом, закінчення не бачу. Далі я що подивилася? Побачила, випала раптом у мене Росія з якоюсь перемогою, маніпулятивною.
Тобто, якщо війна закінчиться, в цьому буде перевага Росії, якщо ми хочемо в 24-му році. Немає в нас тих сил, щоб ми були на коні. Тут якраз виходить, що як і закінчиться війна, то Росія про свою перемогу маніпулятивно оголосить. Я запитала, а Україна тоді з чим залишиться? Ну, якщо ця війна закінчиться от зараз, от вже зараз. Показали карта сонце, ніби непогано, але якесь таке сонце, знову таки, знаєте, подача, як ніби сонце, сонце, але 10 жезлів. Це дуже складно. Ну, тобто це якісь обов'язки, які ми візьмемо. І знову ж таки, вісім мечів. Кажуть, залишаються окупованими певні території. Тобто, якщо закінчувати в цьому році війну, залишаються окуповані території. Тобто одні будуть радіти, для когось це радісна звістка, але тут немає визволення всіх територій. Далі я запитала, ну окей, ще нам покажіть, що нам від цієї перемоги, чому, покажіть, що, які, можливо, будуть вимоги Росії, чи що. Що випадає в мене? Якісь пересування активне людей з якоїсь території. Або ми беремо якийсь новий курс. Ну, от багато руху, бачите? Лицар жезлів – це той, який забирає свої території. Це експансія навпаки. Але тут, як мені, я тут бачу таку міграцію людей. Це не обов'язково з країни, це може бути всередині країни також, хоча часто шістка мечів, ну, про закордонне говорять. Ну і потім ми бачимо Зеленського. Оце Зеленський. Він виступає, він говорить якусь промову. А далі я бачу карту повішеного. Що це може означати? Або він приносить якусь жертву, або себе приносить в певному сенсі в жертву, або зависає ситуація, тобто якась полум'яна промова все одно зависає. От все одно. Я не можу побачити тієї точки, яка би говорила вам, ну, точно, так все завершилося. Якщо це і буде завершення війни, це на таких колосальних компромісах. Це настільки там, знаєте, як кажуть, ну, біла сукня з чорними плямами. Оце виглядає так. Ну, поки що, як на мене, от я побачила Росію дуже в сильній позиції. Якщо ми хочемо в 24-му році закінчити, може якась бути маніпуляція, ніби радіємо, але певні території залишаються окупованими. І 10 жезлів говорить про те, що, ну, з важкістю ми приймаємо цю якусь історію.
От такий невеличкий був розклад на тему закінчення війни в Україні у 2024 році. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. І якщо вам не важко, поставте вподобайку, напишіть коментар. Це дуже допомагає боротися, по-перше, з ботами, яких розвелося, і вони навчилися писати українською, пишуть всяку нісенітницю. Тому давайте нашою кількістю українців все-таки задавимо ботів. І буду вдячна за коментарі, вподобайки, які, звісно, просувають це відео в стрічці. Разом до перемоги. До зустрічі!